Фітофтора – це грибок, що спричиняє розвиток фітофторозу, який вражає, як правило, пасьонові культури, такі як томати. Цей грибок дуже небезпечний, він швидко розповсюджується на всю рослину і буквально за пару днів може знищити її, а також потім розповсюдитися на всю ділянку. Тому будьте пильними, оглядайте свої томати. Якщо починає сохнути листя, на самих плодах появляються плями, чорні цяточки, не зволікайте, обробляйте препаратами. В період збору врожаю потрібно обробляти біопрепаратами, тому що у них строк очікування дуже маленький. Наприклад, ось такий біофунгіцид Фітодоктор Лист. Після обробки таким препаратом врожай можна збирати вже через одну добу. Цей препарат представлений в двох фасуваннях. Ось така упаковочка 20 грамів та 100 грамів. Такого пакетику 20 грамів вистачає для обробки однієї сотки томатів. Дбайте про свій врожай разом з нами. Замовляйте на «Все росте».